Микола Коваленко – автор пісень про війну. Все життя працював вчителем музики. 4 роки тому вийшов на пенсію.
Перша пісня моєї першої збірки «Вставай, Україно», вона була як предвісницею того, що переживає зараз Україна.
20 лютого 2014 року після розстрілу Небесної Сотні розпочав писати пісні про початок війни та боротьбу за незалежність.
І жінка, як символ свободи, співає стрілецькі пісні. Не буде вже миру угоди, не буде кінця у війні. Як у воду дивився. І я до сих пір впевнений, що кінця війни в нас не буде. Бо те, що вимагає Росія, з нами, з нашою ідеологією ніяк не сумісне.
Щороку друкувалася збірка з текстами та мелодіями, в яких описувалися доленосні події в історії нашої країни, а це щонайменше 300 пісень.
Може й більше. Я ще в такі книжечки, те, що не можна в ці, бо є такі от політичні пісні.
Саме через пісню Микола Михайлович увіковічнив хронологію вторгнення окупанта на незалежну державу.
Невдовзі той Крим росіяни анексували, і теж є пісні про це. І потім в квітні місяці почалась вже така більш активна фаза вже на сході України, на Донбасі. І я зрозумів, що це вже буде війна.
Для ветеранів і воїнів, які повернулися на реабілітацію, творчість поета лікує душу.
Чи можна вірити свободі, чи жертви нас ще малі, полону нашому болоті, крові втопили москалі. Чи можна вірити свободі, чи жертви нас ще малі, колону нашому болоті, крові втопили москалі.
Волонтерська діяльність і збір коштів для воїнів згуртувала учнів Миколи Михайловича, які співали на благодійних концертах і зібрані кошти віддавали на ЗСУ.
От з сусіднього села поранений був боєць. Ми йому збирали з учнями, давали концерт і в цьому приміщенні, і в сусідньому селі в Михлині, тобто в Шкліні. От. Ми виступали, збирали кошти для лікування, але він, на жаль, не вижив. От, загинув. Вони нічим не завинили, вони зробили, що змогли, і Зупинили і мир в країні зберегли, і не ховалися від війська ні за кордон, ні за дітьми. Коли прийшла орда російська, вони за нас стали грудьми.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.